Ви в США за програмою U4U або подали на притулок і хвилюєтесь, що ваш статус може опинитись під загрозою у 2025 році, ви не самі. Тисячі українців зараз задають собі ті ж самі питання. Що буде далі? Як легалізувати своє перебування, якщо програми будуть скасовані? У цьому відео я детально розберу, які шляхи є для того, щоб залишитись в США і отримати грін-карту. Це будуть лише реальні та перевірені способи. Дивіться до кінця, бо саме останній варіант може змінити ваше життя. І, звісно, не забудьте підписатись на канал. Тут я ділюсь важливою інформацією для українців у США. Давайте почнемо з головного. Чому це зараз так важливо? Програми на кшталт U4U або TPS не гарантують вам постійного перебування в США. Це тимчасові заходи, які можуть бути скасовані, якщо політичний курс зміниться. Те ж саме стосується і процесу притулку. Навіть якщо ви подали документи, нема жодних гарантій, що ваш кейс буде схвалено. Але є способи вирішити це питання, і сьогодні я розповім, які саме. Отже, які реальні варіанти є для українців, щоб залишитись в США і отримати грін-карту? Перше – це подання на зміну статусу з гуманітарного на інший. Якщо ви зараз у США за U4U, ви можете змінити свій статус на інший. Наприклад, F1 – студентська віза. Ви можете вступити до коледжу або університету, отримавши статус студента. Це дозволяє вам залишатись в США на час навчання, а також відкриває шлях до програми OPT – Optional Practical Training, яка дає право на легальну роботу. H1B – робоча віза. Якщо ви знайдете роботодавця, який готовий спонсорувати вашу візу, це може стати стабільним рішенням. O1 – віза для людей із видатними здібностями. Якщо у вас є професійні досягнення, наприклад, у науці, мистецтві або спорті, ця віза може підійти вам. Але пам'ятайте, що для кожного з цих варіантів потрібен ретельний підхід до підготовки документів. Друге – це шлюб із громадянином або резидентом США. Шлюб із громадянином США – це один із найшвидших шляхів отримання грін-карти. Процес зазвичай займає від 6 до 12 місяців, якщо у вас все в порядку з документами. Але зверніть увагу, імміграційні служби дуже ретельно перевіряють шлюби, щоб уникнути фіктивних союзів. Вам потрібно буде надати докази реальності ваших стосунків, такі як спільні фотографії, рахунки або свідчення близьких. Також ви можете отримати грін-карту через шлюб із постійним резидентом США, хоча цей процес може зайняти трохи більше часу.
Третє – продовження або зміцнення кейсу з притулку. Якщо ви подали заяву на притулок, дуже важливо, щоб ваш кейс був підготовлений максимально професійно. Це означає збір усіх можливих доказів про загрозу вашому життю в Україні, підготовка до інтерв'ю з офіцером USCIS, робота з імміграційним адвокатом, який знає, як правильно представляти ваш кейс. Після отримання статусу біженця ви можете подати на грін-карту через рік. Це легальний і надійний шлях. І четверте – TPS – Temporary Protected Status. Програма TPS надає українцям право залишатись і працювати в США. Якщо ви ще не подали на цей статус, зробіть це якнайшвидше. TPS не гарантує грін-карту, але це може дати вам час, щоб знайти інші варіанти, наприклад, робочу візу або шлюб. Пам'ятайте, що програми TPS регулярно переглядаються, тому важливо стежити за оновленнями і продовжувати статус вчасно. П'яте – це інвестиційна або бізнес-імміграція. Якщо у вас є капітал, інвестування в економіку США може стати вашим шляхом до отримання грін-карти. Ось два основних варіанти. Віза E2. Ви можете відкрити власний бізнес у США і отримати право на легальне перебування. Програма EB5. Це потребує інвестицій в розмірі 800 тисяч доларів у затверджений проект. Успішна участь у програмі EB5 може дати вам грін-карту. Цей варіант підходить не всім, але для тих, хто має ресурси, це може бути чудовим рішенням. Друзі, як бачите, навіть у складній ситуації є способи залишитись в США і легалізувати свій статус. Ось мої головні поради. Дійте вже зараз. Не чекайте змін у законодавстві, а починайте готувати документи. Зверніться до імміграційного адвоката. Це найшвидший і найкращий спосіб уникнути помилок у вашому кейсі. Будьте в курсі новин, стежте за оновленнями, які можуть вплинути на ваш статус. І головне, не здавайтесь. Ваші мрії про краще життя в США цілком реальні, якщо правильно підійти до справи. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Напишіть в коментарях, який із цих варіантів здається вам найкращим, або якщо у вас є запитання, я завжди готовий допомогти. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.